Посадила конопелечки, буде в борщику пуделечко, а ще коржики та деруни, ще й постолики конопляні, ще й
Співи, частування та стенди з продукцією – все це організували на фестивалі коноплярства у селі Сад. Пані Олеся демонструє конопляне взуття, яке виготовляє її чоловік.
коноплі, які колись сіяли від Києва до Лубен, а тепер вони оновлюються, тепер справжнє конопляне взуття, сучасне від сучасного майстра.
Я використовую тканину, зроблену з конопель. І воно в мене етнічне, тому що коноплі у нас тисячоліттями культивуються і вони завжди прикрашаються, так як наш народ любить красу. І конопля – це як матеріал, один із кращих матеріалів для вжитку, для взуття, для текстилю.
Олег Земнухов – дизайнер Житомирщини. На фестиваль, каже, приїздить щороку.
Сумщина в моєму усвідомленні – це завжди край, де селекціонуються коноплі. Вперше виведено в історії людства ненаркотичні саме на Сумщині. Тому це така оаза, де відроджується коноплярство. Саме воно пішло із Сумщини.
Пан Олег пригощає охочих печивом з конопель.
І це як магніт притягує.
Секретів не розкриває, але, каже, головний інгредієнт не приховує.
Це насіння конопель, яке має багато цілющих властивостей і дуже поживне.
Продавець Костянтин Гета розповідає про солодощі без цукру.
Солодощі без цукру. Це халва з прощеного насіння, наша класична, аутентична конопляна халва. Кажеш, халва з коноплею, вже починають посміхатися. А як з'їдять, то взагалі ефект і корисний, і веселий. В Сумах, як конопляна столиця світу, де ж ще продавати, як не коноплю. Кожній людині ми дякуємо тим, що вручаємо нашу продукцію і пишемо «Дякую, що ти є».
Купили, тому що цінуємо все українське і цінуємо те, що воно вироблено дійсно для народу. Купили і олію конопляну, і олію лляну купили, і купили гранолу, і печиво, купили все, і мило. Цінуємо тільки українське.
Юліана Більо представляє кластер «Слобожанське коноплярство», що об'єднує 8 підприємств і наукових установ.
Виробляємо текстиль і продукцію, харчову продукцію, і утеплювач. Наші підприємці, які зараз боронять нашу Сумщину, декілька років тому створили біорозкладний посуд на основі жмихового буряка та конопель, будь-чого можна. Класно, але производство зараз стоїть.
Ганна Ступак продає вироби з конопель.
Тут навіть можна побачити насіння конопель.
Ділиться сьогодні серед її товарів популярна настоянка.
Вона п'ється м'яко, голова після неї не болить у людей зазвичай.
А ви куштували?
Я не вживаю. Швидко розібрали мило конопляне і льняне також. Швидко пішла пастила, печиво з конопель.
Фермер Василь Леваневський каже, на фестиваль спеціально приїхав з Черкащини.
Спеціально приїхав із Черкащини. Ми в цьому році посіяли 1,5 гектара коноплі і навчилися її вирощувати. Тепер ми хочемо навчитися її робити глибоку переробку.
На Сумщині вирощується понад 600 гектар польових конопель. Це та площа, яка на сьогодні забезпечує і проведення наукових дослідів для інститутів Академії наук, які знаходяться на території нашої області, а також для забезпечення потреб нашої переробної галузі. Ми отримуємо другу позицію в Україні по масштабам вирощування даної культури на території нашої області.
Таке цікаве порівняння, що, наприклад, народна музика, вона як коноплі. Спочатку її забороняли, а потім вона почала відроджуватись і ставати дуже популярною. От хай так буде, хай і конопляна наша <laughs> індустрія процвітає, і народна музика.
Катерина Іваненко, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Сумщина.